Та він же зайнятий, як я до нього
Девочки,
освобождайте его.
Ну, сейчас, сейчас
Ім'я по батькові ми писали, ми прізвище не писали, а ім'я по батькові і їхня
рот раз- раскрыла.
Так надо было ближе.
яка кличка.
Да не, ну надо, чтобы он... Не, э,
Як українською?
Надо, чтобы он не годится.
надо убирать, убирать.
Ні, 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 ми, ми це не писали, то що воно якось не наше це слово.
Не, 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 не. Тут же
Прізвисько.
А, все, все таке, все таке.
Прізвисько. Прізвисько у кожного, ну так як у нас прізвиська, так і у козаків вже не було, прізвиська були. Так і в них. Ми підписали ці грамоти з їхніми прізвиськами. І сьогодні будемо вручати їм ці грамоти почесні.
Як вважаєте, от важливо, що стільки сьогодні народу прийшло?
Так, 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 важливо, дуже важливо. Люди зараз піднесені, зараз не та Україна. Не ті люди зараз. Всі повинні згуртуватися і згуртую, згуртую, гуртуються зараз. Так що ми переможемо. Перемога за нами. Слава Україні! Героям слава!
Так, Володя, я ж з тобою.